Голуба кров прийшла через покоління. Рід надав енергії для самовираження, представляти себе гідно, природжені лідери, харизма, вміння дарувати любов і натхнення, творчий потенціал, артистизм, бути в числі лідерів, мати визнання, везіння, розкривати свої таланти і родові програми. Може проявлятися або надмірна увага на зовнішньому блиску і контролі, або навпаки внутрішня заборона світити, бути собою, отримувати любов і визнання. Сонце в Леві означає батька і відношення з дитиною, широким відкритим серцем, доброзичливими відносинами. Рід міг передати урок подолання труднощів через гординю, нарцисизм, контроль, жага визнання, страх бути неприйнятим, заборона на самовираження в роду. Родова задача – трансформація родового егоцентризму у розвиток щирої великодушності замість демонстративної щедрості, подолання родових шаблонів, пов'язаних з показовістю та зовнішнім блиском, зцілення відносин з батьківською фігурою, відновлення творчої самореалізації, розвиток здатності бути вразливим та відкритим, подолання родового страху показати слабкість, трансформація родових програм, відновлення зв'язку з внутрішньою дитиною та радістю життя, гармонізація відносин з дітьми, знаходження балансу між служінням, проявляти мудрість, молитва за рід, робити медитації, практики подяки предкам. Ти готовий чи готова змінити родову програму? Поринь у трансформацію, слідкуй за наступними постами, щоб дізнатися, як гармонізувати свою родову програму. Підписуйся на мій профіль, щоб отримати більше практик.